Привіт! Склалася у мене нещодавно ситуація, коли мені потрібно було на кілька годин закинути пару сотень стейблкоїнів на одну площадку, але саме стейблкоїнів у мене не було, проте була інша крипта. Точніше, монетка Binance B N B, і я вирішив взяти на короткий час позику під залог своєї крипти, про що я і розповім, і наперед скажу, що це не так складно і дорого, як я спочатку собі уявляв, але у відео розповім про деякі нюанси, які потрібно знати, коли берете подібну позику. Якщо коротко описувати процес позики на Binance, то він виглядає так: ви заходите в фінанси, тут є криптопозики, і ви можете під залог своєї криптовалюти взяти іншу криптовалюту на фіксований термін, але при цьому можете повернути його хоч одразу. Тепер на своєму прикладі постараюсь пояснити, чому я не продав біткоін чи B N B і отримав би свої U S D T, а саме взяв криптопозику. А дивіться, в мене є біткоін, який я купував, наприклад, по сорок тисяч доларів, і зараз він просів вдвічі. Так само в мене є B N B, яку я купував там в районі триста двадцять — триста тридцять доларів, і зараз також на неї ціна просіла. Причому B N B я купував не стільки з ціллю заробити, скільки для того, щоб було на оплату комісії, в тому ж MetaMask і Binance, також в деяких активностях потрібно мати B N B. І так як ціна за B N B доходила в піку до шістсот доларів, я вирішив купити трохи B N B на перспективу, поки ціна просіла вдвічі. Якщо я продам зараз, то навіть трохи зафіксую втрат на курсі, тому що, е, виходить в мене середня ціна закупки в районі триста доларів, а я продам по двісті сімдесят — двісті вісімдесят. Ну і стосовно біткоїну виходить так само, якщо я купував його по сорок е, тисяч і зараз продам по двадцять, то я також зафіксую просто свої втрати, тому мені розумніше його тримати. Тепер покажу, як відбувається цей процес. Для цього ми заходимо у розділі фінанси, вибираємо криптопозика. Зверху вибираю актив, який хочу запозичити, наприклад, стейблкоін U S D T. І, як бачимо, мінімальна сума тут має бути від ста доларів. Я для прикладу введу сто один і відразу знизу тоді можна побачити суму забезпечення. В моєму випадку це монета B N B. Але якщо порахувати, то виходить нуль п'ятдесят три B N B, це більше ніж сто доларів. Це із-за того, що забезпечення має бути більше на той випадок, якщо ціна за B N B піде донизу. Як можна побачити, тут є такий індекс L T V шістдесят п'ять, тут показано, як він розраховується, тобто це вартість позики ділиться на вартість забезпечення. Тобто виходить, якщо я позичаю сто доларів, то забезпечення я маю залишити на сто п'ятдесят доларів і отримую індекс шістдесят п'ять. І чим він менше, тим краще, тому що у випадку, якщо ціна за ваш актив зменшиться, то цей L T V він зростає, і коли дійде до вісімдесяти трьох відсотків, то відбудеться ліквідація. Тобто біржа забирає собі мій залоговий актив, щоб не піти в мінус, а в мене залишається те, що я позичив. Але в мене, звісно, такого не траплялося, я навіть залишав трохи більше B N B у задатку, і L T V у мене було в районі п'ятдесят відсотків, це більше ніж достатньо для перестраховки. Але у тому випадку, якщо ціна на ваш залоговий актив почне падати і L T V почне зростати, то коли він дійде до сімдесяти п'яти відсотків, біржа вас про це повідомить, щоб ви могли довнести актив у забезпечення чи погасити позику. Також деякі активи забезпечення йдуть з позначкою стейкінг, якщо вибрати Тут в переліку стейкінг, то можна побачити усі активи, які йдуть зі стейкінгом. Це означає, що, наприклад, коли я залишаю для забезпечення свої B N B, то вони будуть додатково стейкатись, і це зменшить для мене відсотки, які потрібно буде заплатити. Далі потрібно вибрати термін позики, можна від семи днів до ста вісімдесяти днів, тобто до півроку. Як можна побачити, ставка йде погодинно, тобто якщо ви взяли позику на кілька годин, то ви за цих кілька годин і заплатите. Також тут можна побачити загальну суму відсотків, наприклад, якщо я виберу сто вісімдесят днів, то мені потрібно буде повернути всього нуль цілих чотири десятих долара. Я думаю, що це не так і багато. Але так як я беру позику для прикладу на сім днів, то навіть без урахування стейкінгу сума виходить зовсім мізерна і виходить там потрібно чотири цента мені повернути. Тепер натискаю «Запозичити зараз» і бачу більш детальніші умови. Наприклад, термін, до якого потрібно мені буде повернути позику, і також повну суму до погашення. Тобто, якщо я беру, наприклад, сто доларів вісімдесят чотири цента, то потрібно мені буде повернути сто доларів вісімдесят п'ять центів. Але в тому випадку, якщо я поверну позику, наприклад, не через сім днів, а через день, то заплачу відсотки тільки за цей один день, тобто сума погашення в мене вийде ще менша. І так, беру для прикладу позику, підтверджую. І тепер, якщо прогорнути нижче, то тут можна побачити в поточних ордерах якраз цю позику, яку я тільки що запозичив. Тут знову можна побачити основні параметри, а також можна погасити повністю позику або вибрати налаштування ел ті ві. І я можу або додати B N B для забезпечення, якщо, наприклад, ціна на B N B пішла донизу, чи на той актив, який ви залишили, або зменшити його, якщо ціна навпаки виросла. Наприклад, я додам трохи B N B, і бачимо, що ел ті ві зразу зменшився до п'ятдесяти п'яти відсотків і знаходиться в зеленій зоні, в зоні низького ризику. Натискаю «Додати забезпечення» і бачимо, що ел ті ві змінився на п'ятдесят п'ять відсотків і став зелений. Тепер, якщо я хочу повернути позику, натискаю «Погашення». Тут вибираю «Забезпечена монета» і натискаю «Макс», тобто повну суму, хоча можна погасити і частково. І як можна побачити, загальна заборгованість тут сто доларів вісімдесят чотири цента. Якби я погашав через сім днів, то тут би було вісімдесят п'ять центів, але в моєму випадку відсотки нарахувались тільки за одну годину. І тепер я натискаю «Підтвердити погашення боргу». Бачимо, завершено, і позика зникла із поточних ордерів, і тепер при бажанні її можна буде подивитись в історії позики. Я постарався максимально просто, але з важливими деталями розповісти про криптопозику на Binance, і зараз хочу поділитись перевагами і недоліками, які я відмітив для себе. Насамперед, мені сподобалось те, що я заплатив зовсім е, дрібні суми, як ви бачили, за користування запозиченими активами, тому що нарахування відсотків йде погодинно, і е, якщо мені потрібно було взяти гроші на кілька годин, я заплатив за ці кілька годин. Тобто доволі гнучкі умови по термінам, ну і також можна вибрати від семи до півроку запозичення. Також чималий список криптовалюти, яку можна використати під заставу, і як можна побачити, ще деякі активи йдуть зі стейкінгом, і в такому випадку виходять знижені відсотки якраз завдяки стейкінгу.
Також, коли я робив запозичення, мені потрібно було вивести активи на іншу платформу, і це я зробив без проблем, тобто ніяких тут обмежень в цьому плані немає. І можна користуватись запозиченими активами як всередині біржі, так і виводити їх куди вам потрібно. Із нюансів, як я згадував, що якщо ціна на ваш актив забезпечення знизиться, то є ризик ліквідації. Ну і щоб такого не допустити, потрібно своєчасно додати активу. Тепер розповім своє бачення, для чого може знадобитись подібна криптопозика і чи планую я далі користуватись цим інструментом. Як я розповів на своєму прикладі, що мені потрібні були стейблкоїни, але я не хотів продавати криптовалюту по менш низькому курсу, так як курс на біткоін та бі ен бі просів, або, можливо, ви взагалі не хочете продавати свою криптовалюту, а хочете її тримати, то в такому випадку можна взяти під залог вашого ефіру, чи біткоїну, чи бі ен бі іншу крипту, наприклад, можна взяти стейблкоїни, зробити те, що вам потрібно, і повернути позику назад. І при цьому ваш біткоін, бі ен бі чи ефір не потрібно продавати. Ще як варіант, це, наприклад, ви бачите, що ціна на якусь монету падає, то можна спробувати запозичити цю монету, продати її за стейблкоїни, і коли ціна на монету просяде, викупити її за нижчою ціною, повернути позику з відсотками у цій монеті, а те, що у вас залишилось, і буде профітом. Звісно, це ризикова тема і ні в якому разі не рекомендація. І, мабуть, для таких задач більше підходять ф'ючерси, де можна шортити чи стати в лонг з потрібним плечем, але у ф'ючерсній торгівлі я поки що слабо розбираюсь. Ще один спосіб, як це можна використати, це, наприклад, ви знайшли варіант взяти під залог вашої крипти якусь іншу, яку можна розмістити десь під цікавіший відсоток. Наприклад, коли утворюються якісь нові пули ліквідності у двох монетах, там іноді буває, що ставка може бути кілька сотень відсотків, хоч і недовгий час. Але також ця тема ризикова, тому що хоч і відсотки можуть бути високі, але ціна на сам токен може падати. Можливо, ви в коментарях поділитесь більш цікавими варіантами, як можна використовувати подібні позики, тому пишіть у коментарі. Особисто я планую використовувати цей інструмент, наприклад, якщо мені потрібно буде взяти на якийсь короткий термін стейблкоїни чи, можливо, якусь іншу крипту, але при цьому мені не потрібно буде продавати свою. До речі, напишіть у коментарях, чи були у вас ситуації, коли ви теж брали позику і яку біржу чи інструмент для цього використовували. Якщо ви цікавитесь темою криптовалюти, то заходьте в мій Telegram канал. Також нагадую, що ви можете зареєструватись на біржі Binance за посиланням в описі та отримати постійну знижку в десять відсотків на торгові комісії. Поставте вподобайку, підтримуйте Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.